Попри те, що більшість українців налаштовані на вступ до Євросоюзу, все ж є ті, які ще цього побоюються. Аби заспокоїти і їх, українські художники зобразили життя цивілізованих країн у порівнянні з нашим у карикатурах. Виставка під назвою «Краща сторона Європи» вже об'їздила декілька міст, у кожному з яких мала повний аншлаг.
Ось я тут бачу, що сидить бабуля, і вона пенсію свою контролює через інтернет, вона може переказати кошти через інтернет, вона може там здійснити якісь покупки. А тут от люди використовують свій час для того, щоб вистояти в черзі.
У Хмельницькому пішли ще далі. Там діти вигадували для постерів влучні назви, складали про них жарти, вірші і навіть пісні. За 2 місяці експозиції карикатури комусь подобались, когось дратували та, головне, байдужим не залишили нікого.
Молодь проходить, посміялися, один одного штовхнули, підморгнули, пішли далі. Знаєте, а приходять люди більш такого солідного віку, вони починають тут один з одним сперечатися, вони можуть навіть посваритися біля цих картин, але потім вони прийдуть, приведуть своїх сусідів.
За кордоном мер міста їздить на велосипеді, і це цілком звична практика, на відміну від наших величезних кортежів, зазначають організатори виставки. Ці та інші приклади такої близької та водночас далекої від нас Європи іронічно сприймали навіть чиновники в інших містах.
Навіть представники влади потім просять її виставити в своїх коридорах, коли відбувається сесія, для того, щоб чиновники побачили, наприклад, виходячи на пенсію, пенсіонери в нас починають висаджувати город або ще щось, оскільки вони виживають. А за кордоном пенсіонери починають подорожувати.
Чи наважаться чернівецькі чиновники виставити карикатури у своїх високих кабінетах, дізнаємось вже незабаром. А поки що посміхнутись та за мить перенестись у Європу можна у науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка, що на вулиці Кобилянської. Любов Мочалова, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.